Ви знаєте, <clears throat> я думаю, що універсального визначення, напевно, все-таки немає. Кожен в своїй уяві малює щось своє особисте. І тут залежить дуже багато від суб'єктивних факторів. Очевидно, що якийсь такий загальний набір, ну, наприклад, здоров'я, якась сума коштів, сім'я, друзі, таке інше, але у кожного трішечки свої пріоритети. От для мене на першому місці завжди стояла сім'я. Це те, що найближче, це тил, це ядро щастя. Друзі. У мене завжди було невелика кількість друзів, але ті мої друзі вірні, і вони з дитинства. Але є у нас група таких людей, з якими ми вже понад чверть століття збираємося кожну середу, раніше вівторок, тепер середу, ходимо в сауну, по святам зустрічаємося. І це для мене це особисто дуже важливо. сорок років я був дуже щасливим. От сорок років ми з дружиною познайомились вісімнадцять років, а розстались в шістдесят три. Погодьтеся, це великий відрізок. Ми разом були понад сорок років. От ці сорок років це були для мене щасливі. Десь хтось мені скинув ще раніше двадцять дуже відомих на весь світ фотографій. Одна із них, там сфотографований маленький хлопчик років трьох-чотирьох, після Другої світової війни чи під час Другої світової війни, якому подарували черевики. І фотограф вловив, можливо, ця фотографія дуже відома у світі. І фотограф зловив оцей секунду щастя цієї дитини, яка отримала нові черевики вперше раз в житті. Тому от вловити той момент, коли і дружина те влаштовує, і діти нормальні, і друзі нормальні, і професія класна, і матеріально ти незалежний, і в державі спокій. Багато чого. Я, якби мене спитали, чи я щасливий до того часу, як була жива дружина, я б щиро відповів, що це абсолютно щасливий. На жаль, цієї близької людини немає. Думаю, сама така головна порада – не слухати порад. Це дуже індивідуальна річ. Для того, щоб людина була, відчувала самодостатньо, <clears throat> все-таки щоб, треба, щоб вона була матеріально незалежна. Я думаю, що навіть той, хто каже, що не так, то насправді все-таки так. Я е, народився і виріс в ті часи, коли кар'єру робили еволюційним шляхом. От я прийшов, був розподілений після інституту на роботу в місто Бережани. Якщо бути точним, я в Тернопіль був розподілений, але дільниця моя була в Бережанах. Майстром, інженером, старшим інженером, начальником мехзагону. На водоканал прийшов майстром, я після того, як я пішов з, з університету, прийшов майстром, я пройшов всі щабелі, не минуючи ні одної. Начальник дільниці, начальник служби, головний інженер, перший заступник, директор і начальник главка. Тільки в мене був перерив. Я після того, як я головний інженер був, я перейшов до американців в міністерство і повернувся директором водоканалу. Тому, якщо стосується водоканалу, я знаю все. Повинно бути якесь внутрішнє відчуття, бо я не знаю, ну, не знаю, як сказати, що людина може наблизити до себе це щастя. Вибір друзів, вибір дружини і багато чого іншого.